У Великій Британії точаться дебати щодо будівництва однієї з найбільших вітрогенераторних ферм у Брістольській протоці на заході країни. Прихильники проєкту вказують на фінансові і екологічні вигоди, які принесе проєкт. Наприклад, те, що такі офшорні ферми не потребують земельних площ, створюють робочі місця і, власне, генерують електроенергію. Опоненти ж називають можливе зведення вітряків катастрофою для регіону.
До міста Вулакомб, що на півночі графства Девоншир, щороку приїжджають чотири мільйони туристів. Людей сюди ваблять морські пляжі. Утім, місцеві мешканці б'ють на сполох.
Uh, the government have got to invest.
Невдовзі все може змінитися. Усе через плани влади звести у морі одну з найбільших ферм вітряків у світі. Якщо проект затвердять, у Брістольській протоці побудують двісті сорок турбін, що забезпечуватимуть енергією дев'ятсот тисяч сімей.
Наслідки будуть катастрофічними. Ми тут, а вони називають це фермою вітряків у відкритому морі, але це не відкриті, а внутрішні води.
Однак у британському уряді віддані ідеї зеленої енергії. До того ж країна має неабиякий потенціал. Берегова лінія Британії розтягнулася майже на тринадцять тисяч кілометрів. У прибережному місті Брайтнесі, що у графстві Есекс, через побудовані вітряки з'явилися нові робочі місця.
We started the two companies, Seawind and Seapark, to go out and help build the wind farms for the utility companies.
Ми заснували дві компанії, щоби допомогти побудувати ферми вітряків. Три роки тому ніхто на нас не працював, а тепер у штаті сто п'ятдесят людей.
And uh, three years ago, we had zero people working for us.
Фахівці стверджують, енергоефективність вітряків висока, адже турбіни генерують енергію вісімдесят відсотків часу.
Uh, improving that further by the end of the decade, we'll see the cost of energy coming down by thirty-five percent, making it cost competitive with others.
Наприкінці десятиріччя ми будемо свідками падіння цін на енергію приблизно на сорок відсотків.
Уже зараз британські вітряки генерують три гігавати щороку.
They are efficient. They're becoming more efficient by the day. Dong Energy committed to
Цього достатньо для забезпечення двох мільйонів сімей світлом. Загалом екологічні джерела енергії складають дванадцять з половиною відсотків у енергетичній індустрії, а до дві тисячі двадцятого року цифру планують збільшити до тридцяти процентів.